Декілька слів про виховання дітей. Постараюсь не заглиблюватись, бо тема дуже обширна, вона має початок, але не має кінця. Скажу просто про важливість вікових періодів. Діло в тому, що є така східна мудрість, коли учень прийшов до вчителя і каже: вчителю, підскажи, з якого періоду мені виховувати мого сина. Він каже: а скільки твоєму сину? Він каже: ну, вже два місяці. Ну, значить, ти на два місяці запізнився. В дійсності нам потрібно починати виховувати наших майбутніх дітей ще коли вони знаходяться в лоні матері. Класична музика вже підтверджено дає, скажімо, позитивні емоції для плоду. Ну, звичайно, після того, як народжується дитина, там перший період – це до трьох років. Він має свою певну специфіку. Це специфіка, коли дитина просто росте фізіологічно і починає пізнавати світ на елементарному такому рівні, скажімо, тактильних відчуттів, слово, слух, ну, тобто п'ять органів відчуттів. Це первинна стадія формування дитини, і під час цієї стадії дуже важливо, щоб навкруги дитини був максимально позитивний, якби така, знаєте, атмосфера. Бо вона тоді як губка все впитує, то це дуже-дуже швидкий розвиток людини в дійсності. Другий період – це від трьох до п'яти років. Він дуже цікавий, тому що дитина тоді починає ідентифікувати себе як перший раз як его, вона починає забирати іграшки в інших дітей, мені все краще, я все до себе, тобто тоді йде самопроявлення мене як особистості. Це нормальний період, якщо він не затягується там пізніше, коли вона себе ідентифікувала, вона зрозуміла, що це є я, вона відокремила себе від інших оцих я, наприклад, і вона навчилася себе ідентифікувати як щось окреме в цьому соціумі. Потім йде слідуючий період від п'яти до семи років, це період формування перших звичок. Оцей період, він архіважливий. Архіважливий чого? Тому що в цей період формуються певні вольові здібності дитини. Тобто це той момент, коли дитина має обов'язково мати в сім'ї не тільки права, а і обов'язки, і їй потрібно казати, що оце треба обов'язково зробити, навіть якщо ти цього не хочеш. Тому що до цього моменту діти наші живуть по наших бажаннях, там до п'яти років. І, як правило, батьки там нічого їх не заставляють. Но наступає такий момент, коли дитинку треба ну, не, не то, що заставляти, а якось мотивувати, пояснювати, розказувати, інколи наполягати, можливо, навіть як виняток, інколи заставляти, пересилити себе і робити не тільки те, що я хочу, як дитя, а те, що потрібно. Тобто нам потрібно вже закласти основи того, що життя складається не тільки з того, що я хочу і дайте мені, а з того, що мені інколи треба робити те, що потрібно, і я прикладаю зусилля, і таким чином формується в мене моя сила волі, починається, проявляється. Потім із семи там, до десяти років наступає ще цікавіший період. Це період так, максимального отримання знань і всіх сфер середовища. Це як пробудження дитини до максимальної кількості потягів до знань, до гуртків, до талантів своїх. Тобто вона пізнає свої здібності. І тут основне завдання батьків – дати їй змогу перепробувати все, що вона хоче. І не заморачувати собі голову, чи це правильно для дитини, чи от хоче йти на бокс, нехай йде на бокс. Хоче йти на плавання, на музику, та на що завгодно, хай перепробує за ці три роки десять напрямків, із яких виявиться, що три-чотири напрямки відповідають її здібностям. І тоді із десяти перепробуваних три-чотири залишиться, але вони будуть відповідати здібностям і почнуть розвиватися здібності по природі дитячої. Но щоб вони починали розвиватися, то треба дати змогу спочатку попробувати і відсіяти моє, не моє. І таким чином дитя здобуває не тільки дуже великий об'єм знань і вже практичних знань, вона починає вже відрізняти моє, не моє, потрібно, не потрібно. Це не значить, що відміняються ті обов'язки, які були в п'ять-сім. Ні, вони збільшуються. Їх стає трішечки більше, але вони вже якби в автоматі йдуть. Ну, з десяти там, до тринадцяти, до чотирнадцяти років саме цікавий період. Це період гормонального визрівання, це період конфліктів з батьками, це суперегоїстичний період. І це, ну, дуже такий тонкий період, коли саме основне завдання батьків у цей період – не втратити контакт з дитиною і сприйняти реальність як де-факто, коли батьки відходять на другий, а може на третій, а може на четвертий план. Ну на перший план точно вийдуть друзі, точно вийде оточення, тому що в цей період дитя учиться бути соціально адаптованим, їй треба здобути навики соціального спілкування. А як вони здобуваються? Це тільки через спілкування. І через всяке спілкування, і через хороше, і через погане, і через вулицю, і через школу. Ми не зможемо створити тепличні умови нашим дітям. Вони мають стати на власні ножки, знаєте, як ті пташенятка, вони мають підрости і вилетіти з гнізда, стати на крило і вже, скажімо, самостійно літати в цьому непростому морі життя. І з певними складностями, випробуваннями нам потрібно не виростити наших дітей, нам потрібно їх виховати і зробити їх сильними, самодостатніми, щоб вони були самодостатні в цьому житті. І оце, всі ці періоди, вони дуже важливі для цього. І з десяти до чотирнадцяти, так як сказав, іде оця соціалізація. І тут, ну скажімо, є дуже в дійсності багато ризиків, і батьки мають бути присутні в житті дитини не стільки очно, нав'язливо, скільки дитя має знати, у мене є тато, мама, Вони мені довіряють, вони мене підтримують, вони мене люблять, і що б я не зробив, що б я не зробила, вони завжди зрозуміють, вони завжди простять, вони завжди приймуть. Це мій тил, і мені є куди йти, тому що це дуже складний період, коли набиваються ці шишки. І в цей момент дитя має знати, де можна заховатися. <laughs> Знаєте, коли вже там дуже складно і дуже погано в оточуючому світі з підлітками, коли це боулінги і інші негативні речі, то дитя не має сам на сам залишитися з цими проблемами. Воно має знати, що там ті батьки, на кого я обіжалася, я місяць з ними вже не говорила, але вони мене завжди приймуть. Оце суперскладний період. Ну, з чотирнадцяти там, до сімнадцяти, до вісімнадцяти років це період уже підготовки до дорослого життя. Це вибір уже професії, це вже певні тестування на професійні здібності, це те, коли ті здібності, які були в дитинстві, вже можуть проявитися в певні таланти, і вже проявляється певне покликання дитини, ну, до медицини, до гуманітарних наук, наприклад, там, до певного виду вже професії. Це вже той період, коли треба проводити певну спеціалізацію. Тут вже втручання батьків так само мінімізоване, тут вже рівний з рівним, і якби більше на позиції помічника, щоб допомогти дитині не стати копією батьків, що зачасту в нас є таке бажання. От я хочу виростити свою копію, бо я в житті кимсь хотів стати, я кимсь не став, то хай моя дитина стане. А їй це не потрібно, <laughs> це не її життєвий шлях, у неї своє. Їй треба відкрити себе, своє місце, своє покликання, а завдання батьків не збити їх із цього шляху, а допомогти. А інколи найкраща допомога – це просто бути мовчки присутнім в їхньому житті, і саме основне – мати контакт з дитиною, і саме основне, щоб дитина нам довіряла. Ну, це такий коротенький екскурс з <laughs> пільонок до вісімнадцяти років, і все було б нічого, і можна було б сказати, що на цьому все, якби роль батьків закінчується, але це не, не зовсім так, тому що всі ці періоди мають певні цикли. І вони потім повторюються циклічно з періодичністю дванадцять років. І виходить, якщо щось там в дитинстві не допрацювали, то там в двадцять три, в двадцять п'ять, в тридцять воно починає вилазити боком, і життя нам підносить такі уроки, коли нам оті риси характеру, ту волю, ту наполегливість, ті позитивні звички або брак знань нам треба доганяти вже в дорослому віці. Висновок. Неважливих років чи неважливих періодів в дитячому формуванні, в дитячому вихованні немає. Кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, кожен рік архіважливий. Саме основне – це любов, терпіння, довіра, взаєморозуміння і розуміння того, що нам треба дитину не виростити, не просто накормити, дати кришу над головою, дати одяг. Нам дитину потрібно виховати, поставити її, допомогти їй стати на ноги, щоб вона була сильною, самодостатньою особистостю і могла бути щасливою в цьому непростому дорослому житті.
Хай Бог нам всім допомагає. Шановні друзі, всіх сердечно запрошую приєднуватись на мій ютуб канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, свої коментарі, ну, або якісь запитання, які рахуєте потрібним задати мені для дальнішого спілкування. Наперед вдячний. Всього доброго.